Нова новина для тих, хто любить писати доноси на українців в С Б У чи М В С України або в Д Б Р. Для вас є нова новина, шановні стукачі. Тепер, після того, як ви спробуєте написати електронний чи паперовий донос, до вас прийдуть Т Ц К та С П і відправлять в армію. Ви навіть дійти не зможете до адресата. Саме так. Тепер керівництво С Б У, М В С та Д Б Р, а також Генеральної прокуратури, а зараз Офісу Генерального прокурора, будуть боротися з усіма стукачами в Україні, хто пише доноси або відкриває електронні чи неелектронні справи на патріотів чи не на патріотів, або на корупціонерів. Тепер до вас прийдуть. Так, сама поліція прийде з Т Ц К С П і вас буде виловлювати. Слава Україні! Так що, шановні стукачі, тепер, відповідно до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, ви будете першими, кого відправлять на забій. З чим вас поздоровляю особисто. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична допомога чи порада, це коштує триста гривень. Звертайтеся на електронну пошту. Якщо вам потрібна порада з кримінального права процесу або кримінальної справи проти вас, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом переможемо. Разом доб'ємо до шість тисяч, а потім до мільйону. Слава Україні!